Пане Германе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Насамперед, де ситуація з електрикою залишається зараз найскладнішою?
Знаєте, ну ви згадали Харків, насправді, да, там сьогодні найскладніша і була ситуація, і поки що вона там залишається найскладніша, якщо порівнювати інші регіони, і які зазнали впливу від сьогоднішньої терористичної атаки росіян. Роботи ведуться, роботи ведуться щогодинно, і насправді ми відновлюємо постачання електроенергії і, в принципі, маємо відповідні плани, щоб зробити це якнайскоріше.
Оці три етапи, про які говорив прем'єр Шмигаль, чи перейшли вже до подачі електрики населенню? Чи вистачає рук, чи вистачає потужностей?
Ви знаєте, ну насправді дійсно сьогодні ми мобілізували всі ресурси для максимально швидкого відновлення. То сьогодні ми можемо говорити, що критична інфраструктура заживлена, і зараз якраз відбуваються роботи щодо постачання, ну, тобто забезпечення населення постачанням електроенергії. Тому дійсно рук, знаєте, рук, ми вже звикли, на жаль, протягом цих двох років, навіть більше тої варварської агресії, дійсно мобілізувати бригади, перекидати необхідних фахівців з різних регіонів в ті регіони, які потребують допомоги найбільше. Тобто нас, нас це вже, знаєте, як, на жаль, як кажу, від, відпрацьована тактика, тому, ну, безумовно, ми забезпечимо необхідну кількість бригад.
Досвід у нас справді вже є великий. І про ситуацію на Дніпрогесі. Наскільки можливо втримати баланс української енергосистеми за умови зупинки цієї станції? Який є внесок у загальну систему?
Ви знаєте, ну, тут, тут насправді, безумовно, ми баланс втримаємо, але питання в тому, що тут декілька аспектів. Перше, треба розуміти, що окрім генерації електроенергії, це ще питання безпеки з точки зору існування відповідних споруд, які мають, особливо під час повені, мають відповідним чином скидати воду, і це цілий каскад. Тому це, знаєте, це знову ж таки сьогоднішня атака, вона ж там ракета одна влучила і безпосередньо в дамбу, то в принципі я не знаю, чи це випадковість, тому що там російські телеграм-канали, вони почали роз, розганяти одразу, що українці зривали дамбу і там і, і так далі. А чи це вони просто не влучили, чи вони спеціально це зробили. Але ви знаєте, в принципі, від, від терористів, ну, можна очікувати чого завгодно, але я впевнений, що ми і впораємося з цією ситуацією.
Так, ну і ще взимку ми з вами говорили, як українська енергетика готується до нових можливих ударів росіян, адже було ясно, що терористи не зупиняться. Чи спрацювала ця підготовка? Чи допоміг цей захист? Які головні уроки після нинішньої масованої атаки, ну крім того, що нам потрібно більше систем П П О?
Ви знаєте, ну я щойно, буквально там годину назад, провів засідання групи високого рівня, де були міністри енергетики майже всього світу, була Кадрі Сімсон, енергокомісар, і ми якраз я розказав про ситуацію в Україні, і ми якраз обговорювали, які кроки потрібно. Безумовно, безумовно, найкраще рішення – це система П П О, дійсно, і е, від їх кількості залежить е, безпечність енергосистеми, від кількості залежить, е, наскільки швидко, у разі, якщо буде відповідний вплив подальших атак, ми зможемо е, швидше відновити е, постачання електроенергії для наших громадян. Але, безумовно, були реалізовані, знаєте, і пасивні системи безпеки, і ми теж вже бачимо певний досвід, де вони працюють, де, де треба їх покращити. Тому, ну, знаєте, отримуємо досвід в ході війни, на жаль, в ході бойових дій, і, але цей досвід, він робить нас тільки сильнішими.
Дякую, пане Германе. З надією дивимося на наших енергетиків знову. Міністр енергетики Герман Галущенко про те, як Україна оговтується від найбільшої з двадцять другого року російської атаки на нашу енергосистему.